Добрий день. Ми з вами на городі. Через 3 дні після того, як я була, а може вже й 4, не знаю. Сама не знаю, 3 чи 4 дні, як я була на городі. Кабачки не по днях, а по часах ростуть. Вже цвіт починають гнати. Тут в мене зійшло пару синіх чи чорних квасолин. Я її окроми посадила, тільки пару штук зійшло. Це в мене стрілки цибуля вигнала пару штук. Треба буде її вирвати додому, забрати на салат ту цибулю з тими стрілками. Так, заростає мій город. Треба заново йти сапувати. Так неохота. Що воно тільки пересапали. Ця тут дрібненька була, от стрілок нема. Ліда, дивіться, бачите, яка чорнушка. О, буряк червоний гарний. Але бачу, мошкара є на ньому, треба його бризкати. А ні, то не мошкара. А, тут є. Бачите, є. Треба бризкати брати. Зараз по бараках тут гляну ще, чи є, чи нема. Чи тут тільки на червоних. Так, салату зараз нарвем. Я торбу взяла на салат, бо курчата хочуть салату, гусята хочуть салату. А я гороху хочу, а його нема ще. Так, красота, огірки ростуть. От. Гарно. Горошок мій. О, бачите, моя капуста. Поприймалася та, що ми садили. О, ну, помідори двинули в рості. Гарненько ростуть, хай ростуть. Капусточка моя. Нема. Казали, чим, чи є? Нема. Нема нічого. Питали, чи є попільниця. Нема. Дивіться, яка морква красуня. Гарна морквочка. Треба теж пересапати. Ну, це, напевно, діло буде в суботу. Ми будемо сапати, скоріш за все. Так, треба мені тут на буряк глянути, чи нема мошкари по буряках. Я тих червоних там не бризкала, ті бризкала тоді ото. Вони були ще малими. А там тих не бризкала, за там ті я забула. Якщо чесно, побризкати. Тут вроді нема мошкари. Та її чорної. Ні, нема. Треба вирвати зо два бараки червоних і зо два кормових і завтра зварити собі бурячанки. Ой, хочу бурячанки. Так, мої ті радочки, дивіться вже, як двинулися. Що день, то краще.
О, що та моя капуста? Що то таке за капуста? Поняття немає. То напевно, що той рапс. Насіння. О, ну, не знаю. Ні, воно капустою пахне, дівчата. Капустою пахне. Не знаю. Що то таке за чудо у мене росте? Рапс вроді капустою не пахне. Ось так, бачите. Мої бурячки підносяться. Оці от то гарбузи, той крайній радочок бідненьких. Я вже знаю, що тут було. Це я по грядках посіяла, де грядки були. Я ж під грядки міндобрива не даю. Вони то були гарні. Оці три радки буряків і оцей радок гарбузів. То якраз була ширина грядок. Під буряк був гній і були міндобриво я даю потрохи. Ось там гарбузи зовсім інакші. А ось тут тих 3-4 радочки буряка, 3-4, бо тут крайнього часом він десь видерли, як дерли. Ось тут вони бідні. І ті гарбузи, хоч і підживила їх, все одно вони багато бідніші. Ну нічого, щось буде. Вон ще одна така капуста вдатна росте. Мамцю моя, куди вона росте, що то таке буде з неї, поняття немає. Хочу глянути вверху на гарбузи, на кабачки. О, дивіться, яке лихохвістя росте. Я не знаю. Ні, це не цвітна, дівчата, капуста. Я не знаю, що то таке. За бабайка. Що то за бабайка росте? О, риглі їду десь бризкали. О, морква красотуня. Вверху теж. А заростає ще краще, щоб вона здорова була і росла мені велика. Капуста супер. От. Питали дівчата, чого я капусту сію в буряках. Її не так біла та тля нападає. Ось. Вона в буряках більше схована. Дивіться, які кабацюри. Ой. Я їх і проривала. І ще бачу, насходили якось багато їх тут є. Я ж їх попроривала. Ще десь посходили десь якісь. Чи і так сіркун гарно сіркоче. О.
Та ні. Ні, тут небагато, то вони такі вже великі. О, красунчики, тут більші кабачки. Хоча пізніше садила, як ті, що внизі. О. Так, тут мої бураки на дорогу покидала. Ну, йдемо подивимося, як мої барабої підгорнули. Що вони тут наробили? Чи добре, чи ні. Зараз ми провіримо. Ой. Бо підгортали без мене. Казали, ми самі. Ось, бачите, як підгорня. Барабойчики мої. Файненько. Ну, тут, де гній був, то тут воно бідненько. Підгорняне, паршивенько. Тут вони паршиві, де от купа гною була. Паршивенькі ті барабої, самі барабої. Ну, а так тут підгорняні гарно підгорнули. О. Так, щось таке діло. Підгорнули мені вчора барабойчиків. Ось тут навіть і ту сторону підгорнули. Ось, бачите як. Так, дивимося за жуками. Старих є. Так, ні, зверху тут сині посаджені, ті, що фіолетові. Барабої цвітуть, це не ранні. Значить, ранні я добре посадила знизу. О! Файно барабойчики підгорняні, всі радочки підгорнули. Добре. О. Я казала, гукнете мене, я поводжу коня. Ну, казали, ми самі. Ну, самі так самі. О. Ось так. Бачите, як гарно підгорнені. Рівненько, файненько. Підгорнули. А, павутиця, шлях би її трафив, саму павутицю. Ну, жуків ще малих нема. А ні, вже о, одного знайшла, бачите? Гадьониша. Ну, вже, може, й де післязавтра прийдеться бризкати. Чи ну тут то не отуто всередині ті ранні барабої, бо дуже низьке хмелиння. Оце хуче всього. Бо вверху там більше хмелиння. А оце хуче всього ранні в мене всередині вийшло. Ось тут. Оце то я зробила той раз. Як я так заплуталася в тих барабоях і не так зробила.
То я й не знаю. Хочу всього, що це вони. Бо низьке хмелиння. В тих ранніх низьке хмелиння. І вони не цвітуть. О. Завтра ще бризкати не будемо, а післязавтра, скоріш за все, треба бризкати, бо вже починають лізти жевжики. От би так курчата, качата вилуплювалися, як ті жуки лупляться, йолі-палі з ними. Да, оце тут рані в мене барабої. О! Всунула я їх посередині. Ну нічого. Будемо тут копати рані. Їх по хмелині виднося. Я весь час знизу саджу рані, а той раз получилося не так, як я хотіла. Ну нічого. Казав малий, каже: "Мамо, то вроді вони мають бути внизі, то не ті, що вверху". Я кажу: "Та ні, повинні бути ті зверху, а ті знизу". І малий був правий. Бо він грузив, каже: "Вроді той мішок ти казала донизу". Кажу: "Ні, вроді той мішок на мішок подивилася". Ну нічого, то таке діло. Аби ну вони файні вродили. А де вони ростуть, різниці нема. Побачимо. Та й таке то. Ось такі то справоньки, ладненько. Огляд городу зробили. Картопля у нас підгорняна чи окучена, хто як там знає. От. Дякую кумові, що підгорнув. Ось йду нарву салату і буду телепати додому. Ох, яка в мене капуста росте. Йой. То, мабуть, якийсь рапс чи що. Ну, але що пахне капустою, чи він теж капустою пахне? Не знаю. Треба буде вирвати додому. Воно ще й гіляки пускає, о, то, мабуть, що таке рапс. О, бачите, гілячка збоку. Сюди. От гілячка. Напевно, що то буде козам ням-ням. О, та й таке то. Ладненько. Йду нарву салатику і буду чалапати додому. О, ось такі то ділішки. Дивіться, який гарний салатик. Курчата люблять. О, треба нарвати їм. Все. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Ось така красота у нас. Природа. Всім гарного дня і вечора.